В Ніжині завершують формування проєктів, фінансування яких може здійснюватися за рахунок субвенції з державного бюджету в межах програми з відновлення України. Терміни стислі, роботи багато, наголосив перший заступник міського голови на оперативній нараді керівників виконавчих органів влади, підприємств та установ міста.
Є фінансова угода між Україною та Європейським інвестиційним банком, програма з відновлення України. Відповідно до цієї угоди передбачається залучення триста сорок мільйонів євро на відновлення України. В даний час проводиться відбір проєктів, фінансування яких може здійснюватись за рахунок відповідної субвенції. Наша громада подала дев'ять проєктів. Це і по лікарні Галицької, і по пологовому, і по водоканалу. Всього ми подали на сімдесят три і сім мільйона гривень.
Комунальні служби не зупиняють ремонтні роботи та планову підготовку до зими. В під'їздах багатоповерхівок вже замінили сто шістдесят чотири вікна.
Виконуємо роботи по благоустрою. Продовжуємо роботи по нанесенню розмітки по місту Ніжину. Виконуємо роботи по благоустрою. Обласною військовою адміністрацією на минулому тижні було виділено матеріальну допомогу місту Ніжину у вигляді будматеріалів.
Монтажні та ремонтні роботи проходять і в медичних установах міста.
На сьогоднішній день проводяться роботи по облаштуванню кисневого генератора, який ми отримали по лінії Міністерства охорони здоров'я. Потім плануємо облаштувати два генератора безперервного електроживлення на випадок аварійних відключень лікарні. Ну і проводяться активно роботи по облаштуванню укриття.
На постійному контролі у міської влади підготовка до нового опалювального сезону. Тепломережі працюють згідно з планом.
На сьогодні стан від виконання підготовки складає сімдесят п'ять відсотків. Підготовлено десять котелень з чотирнадцяти і п'ять теплових пунктів із семи.
Підприємство переживає складні часи. Борги населення за спожиті послуги значно зросли.
Заборгованість населення погашається дуже повільно і на сьогодні складає двадцять дев'ять і п'ять десятих мільйона.
Запорука сталого опалювального сезону – це також є розрахунки за спожитий газ, тому звертаюсь до жителів міста, у кого є можливість, прошу вас погашати заборгованість за спожите тепло.
В управлінні освіти завершують підготовку закладів до першого вересня. Особливу увагу контролюючі служби звертають на наявність укриттів та їх готовність до нового навчального року.
Ми перевірили сім закладів, із них не зможуть працювати в будь-якому режимі. Це гімназія номер п'ять, станція юних техніків та центр туризму та краєзнавства, оскільки в них відсутні укриття. Різні варіанти навчання ми їм запропонували. На сьогоднішній день вирішується відповідно чинного законодавства та рішення педагогічних рад.